Ось такий, хлопці, вентилятор складний з двома головами. Зараз вам покажу, що як він робить. Тут так крутиться по колу, як ви бачите, на да, триста шістдесят один, бачите, раз. Тут крутиться, ну і з іншої сторони так. Тут він складається, бачите, можна скласти. Раз. От якщо так от повністю скласти, може вже складено бути. Він іде від прикурювача, є от U S B. І там, де в прикурювачі, ще дві U S B-шки. Ось так він виглядає. Ви можете, я ж кажу, цей брати для дому, для автомобіля, або ось такий для прикурювателя, трактор, ще щось. Ну, дуже класна штука. І в нас їх дуже багато. Подивіться, скільки різних варіантів є у нас в наявності. Ну, тобто дуже і дуже багато. Кому треба, Дніпрозапчасть є в достатній кількості, можете звертатися.